Якщо ви колись будете відпочивати в Солотвино, то варто однозначно відвідати славнозвісне озеро Кунігунду. Це природнє солене озеро, яке утворилося на місці затопленої соляної шахти.
Таких
Таких озер в Солотвино, до речі, дуже багато, але Кунігунда вважається одним із найбільших.
ших.
Глибина до вісім метрів, але подекуди вона сягає до тридцяти метрів. Дно вкрите шаром солі.
Солі.
Солоність води у озері Кунігунда прирівнюється солоності, як у Мертвому морі. Уявіть собі, понад сто п'ятдесят грамів солі на літр. В Солотвино не потрібно вміти плавати, адже тіло в природних озерах само тримається на поверхні.
Тр.
Тобто достатньо просто зайти у воду, перебирати трішки ногами і йти просто по озері, розводячи руками. Або ж просто лягти на воду, як на матрац, та просто поплавати.
Насправді
Справді, це неймовірні відчуття, коли ти просто лежиш на поверхні озера і можеш читати книгу. Та найголовніше, що вода з цього озера, а також грязі, мають лікувальні властивості.
книгу.
Зокрема, лікують шкірні, суглобові та дихальні хвороби.
Що
Щороку сюди приїжджають тисячі туристів.
особливо
Особливо тут можна зустріти багато людей похилого віку, які буквально не вилізають з цього озера і сидять тут цілими днями. Не слід забувати про шкоду під час тривалого перебування в соленій воді.
однак ді.
Тому робіть це завжди з головою. До речі, тут дуже легко засмагати, бо вийшовши з води, на поверхні тіла утворюються кристалики, які пришвидшують засмагу.
До Озеро
Озеро назвали на честь угорської королеви Кунігунди, так переповідає давня легенда.
Вхід на озеро платний – сто гривень з дорослого та сімдесят з дитини.
Більше інформації у наших влогах на Ютубі. Підписуйся, щоб не загубити та не пропустити наші нові відео.